Сонячного теплого дня, любі малята, хлопчики та дівчата. Ось до нас і прийшов другий місяць літа – липень. Вздовж вулиць, на алеях, в парку, в садах і лісах росте липа.
Липа росте дуже високим деревом. Стовбур липи в молодості покритий гладкою корою, але з часом все більше покривається тріщинами. Погляньте, листочки липи по формі нагадують сердечко. Вони не бояться вітру і сильно тримаються на черешку. А квіточки липи схожі на зірочки, малесенькі, жовтесенькі та дуже пахучі. На квіточках приріс маленький своєрідний листочок. Ви тільки подивіться. Липа має ну дуже чудовий запах. І на цей запах злітаються бджоли. Саме бджоли збирають нектар і пилок. Липа – медоносне дерево. Липовий мед вважається цілющим та одним з кращих сортів. Листя, бруньки, квіти липи мають лікувальні властивості, тому з їх допомогою люди лікують багато-багато хвороб. За старих часів люди робили з липової деревини щити для стріл, будували лазні, виробляли блюдця, ложки, чашки. З липової деревини роблять меблі та музичні інструменти. Дерево шанували в усі віки.
Липа символізує мудрість, вірність, гармонію та дружбу. Дітки, про яке ж дерево була сьогодні розмова? Так-так, про липу. Тож під час прогулянки не забудьте знайти це дерево та сфотографувати. Я буду чекати на фото. До побачення всім! До нових зустрічей!